Ми знаходимося в селі Софіївська Борщагівка. Дуже класна локація і такий комплекс із таунхаусів в стилі хай-тек. От такий кутовий таунхаус з окремим заїздом, можна так сказати. 100 квадратних метрів він. Ходім, покажу, як вони виглядають. Така у нас вхідна зона. Тут можна розташувати зону роздягальні. На першому поверсі є кімната і така кухня-вітальня. Земельна діляночка достатньо для розташування зони барбекю і відпочинку. Своя каналізація, своя скважина, електрика, газ, повторююсь. Тут у нас розташовано дві спальні кімнати і санвузол другого поверха також достатньо великий. Дуже якісна побудова.